На окупованих Росією територіях України масово викрадають людей, в тому числі жінок і дітей. Їх судять за шпигунство, зраду держави, тероризм і конфіденційну співпрацю з іноземцями. За даними російського видання «Важливі історії», починаючи з дві тисячі двадцять другого було винесено близько восьми сотень вироків. Е, говорячи інакше, за державну зраду судять тих, кого свого часу змусили отримати паспорт Російської Федерації. Цього року судів стало особливо багато, фактично вони відбуваються кожних три дні. Люди отримують від тринадцяти з половиною до довічного. Нагадую, в тому числі жінки і неповнолітні. Тих, хто не згоден з окупацією своїх областей, виловлюють просто на вулицях, інколи для висунення обвинувачення достатньо непогашеного громадянства України чи навіть розрахункового рахунку на рос... неросійського банку, бо його можуть використовувати спецслужби України. Всього у базі російського правозахисного центру «Меморіал» є інформація про шістсот п'ятдесят чотири мирних українців, які після початку повномасштабної війни зазнали переслідуваннях, як, переслідувань як на окупованих територіях, так і на території Росії. Насамкінець не зовсім про політику, тим не менше актуально для багатьох. Український уряд нарешті ухвалив постанову, яка дозволяє телефонним операторам блокувати небажані рекламні дзвінки. Йдеться про дзвінки, які здійснюються без попередньої згоди користувача, коли компанії намагаються продати товари чи послуги. Тепер номери, з яких до вас надходить щось подібне, можна заблокувати через оператора, або через застосунки Київстар, Vodafone та lifecell, або через спеціальні номери, які можна знайти на сайтах цих компаній. Оператор зобов'язаний заблокувати номер, якщо середня тривалість дзвінків з нього є меншою за одну хвилину, якщо виклики здійснюються без комунікації, просто транслюють записане повідомлення, якщо на номери неможливо передзвонити, якщо номери використовують лише для дзвінків, а не для інтернету чи ес ем ес. Якщо вам набридають дзвінки з анонімних номерів, майте на увазі, тепер з цим можна боротися. Але в будь-якому випадку не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Історія триває.